Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Переробляємо пивничку добрих людей, хатинки такої, що майже вціліла від бомбардувань московитів, загарбників і окупантів. Переробляємо на черговий бункерочок. Так, тут от дві труби на вдих і на видих. Ми туди маємо підключити через перехіднички цю буржуєчку, яка буде з примусовим піддувом від звичайного павербенка. Вентилятор буде тут, оце звільняємо місце, облагороджуємо, робимо придатним для житла. Звісно, це все треба висушити. Але відосик, власне, чому присвячений? Присвячений такій цікавій штуці. Оце все побудовано з, з крейди. Це все крейдяне. Це все крейдяне і може викликати певні, певні, скажімо так, перестороги, наскільки ця вся крейда витримає близькі приходи, наприклад. Але от неподалік буквально лічені там десятки метрів. Там щось нормальне прилітало, півхати рознесло, тут жодних ознак руйнації немає. Це надихає. Але мова про що? Мова про те, наскільки насправді ми мало знаємо, в принципі, людство, так? І для того, щоб зрозуміти, наскільки насправді ми мало знаємо взагалі про цю симуляцію реальності, достатньо просто подумати про визначення такої, на перший погляд, елементарної, базової, фундаментальної речі. Так, життя. Що є життя? На сьогоднішній день, наскільки мені відомо, науковці з різних галузей людської, скажімо так, бібліотеки надбань і знань, цивілізаційної маю на увазі, мають дуже і дуже-дуже різні визначення і розуміння. <clears throat> Це все до чого? До того, що ми от прибираємо дошки, будемо вирізати гнилий метал, прибираємо дошки, і на одній з дошок є ось таке утворення. Нагадую, це все крейда. Це все крейдяне. І ось це, що це? Це гриб чи просто крейдяна величезна молекулярна конструкція? От що це? Я таке бачу вперше в житті. Я вперше в житті працюю в пивниці, побудованій із крейди. Я вперше бачу таке утворення. Що це? Що це таке? І наскільки воно може бути визначено живим і, відповідно, мати якусь подобу свідомості. Чи це просто молекули крейди тут десятиліттями збиралися? Ну, воно донизу, це я його перевернув до гори дригом, воно донизу це прямує. Тобто, чи воно просто наростало, як сталактити, так, в печерах? Чи це якийсь гриб? Я не знаю. Але у будь-якому випадку, перш ніж тут жити, тут треба добре, добре, добре просушити. Нормально каністр, нормально каністр відпрацьованої оливи з дровами випалити. Буде тут ця пічка реально сяяти. Просто сяяти якийсь тиждень мінімум безперервно, цілодобово більш-менш, аби ці всі речі в людські легені не попереходили. І, я так розумію, за порадою пана Руслана, ми тут зашиємо стіни якоюсь такою штукою, що він там казав, синтетичним якимось там подобою каремата. Все, працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.